В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, дорогі наші браття, сестри, спільночани, всі, хто сьогодні від малого й до великого збирається разом з нами, наші воїни, наші захисники, захисниці, хворі, немічні, одинокі, прикуті до ліжка, всі ті, що зараз разом з нами тут, в Україні чи в чужині далеко, ми щиро вітаємо всіх, хто зараз у цю хвилину знаходить той час, знаходить ту духовну трапезу, до якої закликає наш Ісус Христос. Я думаю, що кожен з нас сьогодні читав Боже Слово, і в одному із Євангелій сьогоднішнього дня є слова, де Христос закликає до себе своїх апостолів і учнів і каже: «Дайте їм їсти, бо вони прийшли за мною». І це тисячі і тисячі людей, які слухали, виконували, користали нагоди, напувалися тим Божим Словом. І коли сьогодні приходить той час, коли Ісус розуміє і бачить, що сила людей біля Нього, і вони не хочуть розходитися, вони хочуть слухати, вони хочуть чути, вони хочуть жити тим Божим Словом, Він не відпускає людей. Адже багато хто з апостолів каже: відпусти, учителю, людей, бо вечоріє, нехай підуть у міста і села, нехай куплять поживи, нехай переночують, нехай повечеряють, нехай прийдуть на другий день. А Христос каже: а що маєте з собою? Хтось мав рибу, хтось мав хліб. Христос підносить це до Небесного Отця, благословляє, ламає, дає учням, апостолам, а вони роздають людям, і всього вистачає по достатку. Вони мають настільки, скільки є потрібне, щоби наситити себе, наситити тих, хто є поруч з ними, щоб вони не були голодні, щоб вони повечеряли, щоб вони наситили себе і своїх дітей, з якими вони прийшли до Спасителя світу. Сьогодні ми з вами так само з самого ранку мали ту добру нагоду мати святу літургію. І ми теж приймали активну участь у Божественній літургії, молячись за своїх рідних і близьких, пам'ятаючи про спасіння їхньої душі. Ми теж так само <coughs> були на тому ламанні хліба, де Господь через уста і через руки священника проголошує оту найважливішу тайну, тайну світу, де Господь говорить устами священника: «Прийміть, їжте, це є моє тіло, прийміть, пийте, це є моя кров Нового Завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ці слова ми промовляємо щоразу, коли чинимо оцю безкровну жертву, <clears throat> ламання хліба і вина, благословення і роздавання отих найсвятіших дарів, які заповів чинити Господь. І тому кожен, хто з нас сьогодні приходить і кожного дня приступає до причастя, до єднання з тим Євхаристійним Ісусом, той чинить то велику Божу мудрість, і це діло Христового Воскресіння сповняється в кожного із нас, в наших сім'ях, в наших родинах. Дякую Богові за те, що сьогодні ми знову зустрілися разом. Ми зараз, буквально за короткий час, будемо розпочинати нашу молитву. Будемо творити знову це духовне єднання. І я дуже прошу всіх, не дивіться, що це субота, що це вечір. Дивіться на одне, що ми в свій час обіцяли Господу, і ми зараз в той час віддаємо Йому всю славу, честь і поклоніння, де ми знову і вкотре проголошуємо ту активну участь кожного з нас у тому молитовному, духовному єднанні, у тому такому, напевне скажу так, молитовному фронті, який єднає сотні, тисячі, десятки тисяч вірних, які стоять на сторожі того миру, добра, любові, взаємного прощення. І тому дуже прошу кожного, беручи у руки ту духовну зброю, ми знову і знову кажемо до Господа: Господи, я тут перед Тобою, мій Боже. Колись говорила ці слова Діва Марія. Вона промовила їх для нас. Ось я, слугиня Господня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову. Ми теж стоїмо перед Господом і хочемо, щоб сталося Його воля над нами, і ми, приймаючи Його благословення, понесли Його у свої сім'ї, у свої родини. Тому молімося щиро, додаваємося до молитви і пам'ятаємо, що Господь любить нас і дуже хоче нас обняти, пригорнути, а найголовніше – благословити і провадити до того вічного спасіння. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки. Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Починаємо наш перший десяток, просимо у Господа величної прослави. Всі молимося разом і прославляємо ім'я Господнє, додаваємося до молитви, поширюємо молитву, складаємо свої наміри і глибоко віруємо в те, що просимо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, молитва подяки, благодарення за всі отримані ласки від Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, поранених, полонених, пропавших безвісти, молитва за родини наших героїв, які зараз в полоні чи в розшуку, щоби знайти, молитва за тих, що в хворі, немічні, терплячі, молитва за тих, що загинули, яких немає, хтось похоронив, хтось очікує, але це дуже важко, це непросто. Молимося за родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий наш десяток. Спільна молитва за наші сім'ї і родини. Молитва за кожного від малого й до великого, хворих, немічних, страждаючих і терплячих, одиноких, вдів і сиріт, опущених в домах перестарілих, у сиротинцях. Молімося щиро за онкохворих, за всіх, що зараз на реабілітації, в реанімаціях. Молимося щиро за всіх тих, що прикуті до ліжка, одинокі, самотні. Молімося щиро за дітей, за молодь, за подружні пари. Молімося, щоб Господь почув наші моління, всіх наших родинників, іменинників, а їх дуже і дуже багато, всіх, що сьогодні мають певні святкування своєї подружньої пари, певні роки служіння. Дай Боже, молімося за провід держави, за провід церкви. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша спільна молитва за душі убієнних наших героїв, душі захисників, захисниць, душі убієнних наших рідних, близьких, братів і сестер, дітей, молодь у часі війни, душі убієнних і душі усопших наших рідних, душі в чистилищі абортовані діти, ненароджені, нехрещені, усім нехай милосердний Господь учинить вічну усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Господа, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, возлюблені браті і сестри, хвала Богові! Дякуємо за Його ласку. Дякую всім, щиро обіймаю за те, що ви разом, що ви на молитві, що ми разом спільно творимо ту велику духовну родину. Пам'ятаймо, що завтра неділя. Пам'ятаймо, що ми, кожен з нас складає Богові славу, подяку, поклін. Тому чекаю щиро на ваші молитовні наміри, як на недільний день, рівно ж, так і на місяць серпень. Дякую всім. Ми сьогодні знову після обіду забирали ваші передачі, які ви склали, і на поміч це одяг, це засоби гігієни, особливо для наших воїнів, це важливо, для тих, що потребують вбрання, ті, що потребують одежі. Дякую щиро, що ви ділитеся і допомагаєте тим, хто потребує. Тому щиро-щиро благословляю кожного в ім'я Ісуса і прошу про поміч, про підтримку. Прошу завжди допомагати, підтримувати, тому що ми знову і знову крокуємо далі, і ви самі бачите і розумієте, що ваша та маленька лепта, вона так само є корисна і потрібна. Тому дякую кожному доброчинцю, кожному жертводавцю, які долучаєтеся до всіх скромних і добрих наших моментів життя. Дай Боже, щоб ми помагали найперше нашим героям, помагали потребуючим, немічним, одиноким, прикутим до ліжка, щоб ми тою були дитиною світла, яка, допомагаючи на славу Божу, пам'ятає, що це все скромно і просто, і доступно.
Тому всіх щиро обіймаю ще раз і дякую Богові, тому чекаю на ваші молитовні наміри, ваші допомоги і підтримки. Нехай Господь воздасть кожному сторицею. Слава Ісусу Христу!